Ні, ну слухайте, цинізм зашкалює далі нікуди, але знову символ перетворити країну на концтабір. Я розумію, що воєнний час і умови режиму воєнного стану передбачають певні обмеження. Ці певні обмеження і так вже майже 2 роки діють, і чомусь Петру Порошенку вдалося використати дипломатичні інші речі і в армію, і все інше зробити так, що йому не довелося вводити воєнний стан, окрім коротенького місячного періоду в кінці, просто для перевірки боєздатності і готовності на випадок реальної війни. Чомусь не треба було, а тут майже 2 роки країна живе в концтаборі. І, виявляється, цей концтабір недостатньо щільно закритий. Що головне, що щодо чоловіків, а яким чином виїжджають незаконно чоловіки за межі України? Мова йде не про тих, кому поза 60 років, мова йде не про тих, в кого групи інвалідності і хто має відповідне право. І не про тих, хто курсують, виїхав, забрав якусь допомогу для військових, пару там якихось джипів там чи якихось пікапів і привіз назад. Мова йде про тих, хто виїхали із кінцями і не вернулися. Яким чином такі люди можуть покинути Україну? Ну, слухайте, ну, наприклад, є оця система «Шлях», відповідно її відділи у відповідних областях. Вони стопроцентно контролюються виключно головами обласних військових адміністрацій. От у Львові конкретні люди, конкретна доброчинна організація, фальшива, фейкова, яка дуже тісно пов'язана з головою Львівської ОВА, тісно отак. Вона забезпечила виїзд таких людей. Волинь. Депутат «Слуга Зеленського», Верховної Ради депутат, разом з головою ОВА, місцевим теж Зеленського, забезпечив виїзд тільки з одної Волинської області отаких неповерненців, саме чоловіків призивного віку і в доброму стані здоров'я, 900 чоловік. Тільки з одної Волинської області, тільки те, що встановлено. Це тільки той факт. Я розумію, що це тих людей і ті певні групи, які, ну, скажімо так, не особливо за них зацікавлені певні люди в ОПі, тому що це засвітили <coughs> ті ж українські правді, той же ж Ткач, який весь час розказує, що всі погані, тільки один Володимир Зеленський хороший і добрий, і це йому хтось в спину наносить удари. Тобто там мають бути люди і групи вивезення, які не стосуються єрмаківських якихось схем. От татаровські, якісь інші, оцих можна бити. І от тільки одна область, тільки слуги Зеленського вивозять чоловіків за кордон. Так, знаєте, може поміняйте слуг, а не вводьте концтабір в країні. Просто посадіть в тюрму половину своїх голів ОВА. От ви за наказом Зеленського зняли всіх керівників центрів комплектації, незалежно від того, чи вони були винуваті чи ні. Як казали потім, ну, вину було доведено, чи принаймні припущення про вину було, що до 10%, а знищена була вся система. Після чого мобілізація, по суті, розвалилася. От зараз Просто звільніть тотально, от тут шкоди не буде, звільніть тотально і візьміть під слідство всіх голів ОВА і районних державних адміністрацій. Всіх. І ви раптом побачите, що у вас цей потік витоку за кордон припиниться. Ви самі випустили, а потім всіх звинувачуєте і всіх робите разом заручниками. Ті, кого ви випустили, вони так там замелькалися, плюс по них документи, напевне, в основному вже спалені. Їхні підстави виїзду вже приховані, їх вже жодна поліція нічого вже не відшукає. А тепер, що стосується основних оцих заяв. Лещенко, ну хто би хто. Людина, яка під час воєнного стану, до речі, живий, здоровий, відповідному віці, не має нікого на утриманні, тому подібне, має служити, до речі, в Збройних силах України. Він постійний завсідник нічних клубів, різних дискотек і тому подібне. Він любить такі речі, він з них не вилазить, його фотографії, він це навіть не приховує. Ця істота, яка фінансувалася свого часу через VIP-відділення Сбербанка Росії, щоб ви знали, квартира куплена через гроші, які прийшли, чомусь ще він отримував їх VIP-відділення Сбербанка Росії. Вам не здається, що це щось дуже оригінальне? А далі ця людина робить такі заяви. І це би можна було списати на тупий, неймовірний цинізм. Якби, тому що ця людина, я, до речі, нагадаю, Лещенко з Мустафою Найємом були авторами звернення в 2016 році до всіх депутатів Європарламенту, до всіх єврочиновників тощо з вимогою не давати Україні безвіз і фінансову допомогу. Так, в мене є цей документ. Це було опубліковано в «Європейській правді». Текст цього документу відверто фальшива брехня про Україну і вимога, пряма вимога не давати Україні безвіз. Оці негідники, ці, і їх випускають. Лещенко, по-моєму, і Найєм теж, ну Лещенко точно в Давосі гуляв, там, всі інші речі. А тепер, коли це робить заяву Лещенко, це тільки цинізм дається і не більше. Але є Bloomberg, є Політіко, є ще ряд видань, які раптом пишуть: ай, ні, стоп, що тут ви, хлопці, на якогось там одного корупціонера зорієнтувалися? Ні, насправді все набагато серйозніше. Українська влада і в Давосі, і поза Давосом веде серйозні переговори з західними союзниками для того, щоб позбавити українських втікачів від війни підтримки в цих країнах і виштовхування їх назад, заштовхування в Україну. Тобто, ви зуміли якось, влада якось вас випустила з концтабору, зараз хоче назад запхати в цей концтабір. Незалежно, хто ви є такі. Жінки, діти, люди, які, ну, хтось з Ужгорода чи з Чернівецької області втік, з Буковини, а хтось, такі теж є, ну, не сперечаємося, а хтось уже не має куди вертатися. Серед тих, хто виїхали, є люди, які жили в Бахмуті, є люди, які жили в Авдіївці, є люди, яких житло бомблять зараз в Херсоні і в Харкові.
Цим людям нема куди вертатися. Держава не будує, вона краде на цих грошах. І от зараз в цій ситуації їм кажуть, ні, хай вони повернуться, ми хочемо контролювати своїх. Слухайте, а я це пам'ятаю, у мене рівно половина життя, ну тепер вже трошки більша половина в незалежній Україні, хоча останніх 4 роки зовсім незалежною це вже назвати трудно, але майже половина життя в мене пройшла в Радянському Союзі. Я можу вам нагадати, там була така штука, яка називалася виїзні візи. Це не треба було, щоб тебе пустили в якусь країну. Тобі треба було, щоб совєтська родина тебе випустила зі своєї країни. Вам не здається, що ми вернулися в Радянський Союз, який так любить Володимир Олександрович, за яким він так ностальгіює? Отже, оця ситуація, вона, це є державна політика. Змусити українців загнати їх сюди назад. Тут, де обмежені права, де обмежені можливості, для багатьох це абсолютно критична ситуація, але змушувати їх приїхати сюди. На Заході наші союзники дивляться на нас вже остаточно, як на повних ідіотів, і це дуже погано для майбутнього нашого. Але в кінцевому рахунку вони просто поділять українців там дуже чітко за двома категоріями. Перша категорія – це ті, кого цікавлять західні хто цікавий західним країнам. Це є люди працездатного віку, які освоїлися там, які там соціалізувалися, які вивчили мову і які там створюють бізнеси свої, або ж починають працювати на відповідних роботах нормально і самі себе утримують. Ці люди дістають дозвіл на проживання, і вони з того моменту вже не підпадають під тих, кого можуть вони, виконавши побажання української влади, давайте вже про Лещенка не говоримо, української влади, їх повернути, вони більше не біженці. Вони з того моменту особи, які отримують право на проживання в цих західних країнах. Це зовсім інша категорія. Їх ніхто нам повертати, виштовхувати, то, що не буде, їх там будуть зберігати. Кого нам повернуть в кінцевому рахунку, чому це все велетенська дурість? Нам повернуть найчастіше почнуть виштовхувати звідти. Це, до речі, робиться в кількох країнах. Це робиться в Швейцарії і в Норвегії. Нам почнуть виштовхувати потрошки отих, хто є пенсіонерами, непрацездатними, людьми старшого віку. Ця країна просто в своєму концтаборі його робить замкнутим, і людей, які спроможні нормально працювати, нормально вести повноцінне життя і приносити якийсь дохід теж і державі, і собі, їх просто відлякнуть після цих всіх речей, після цих історій. Ну, слухайте, серед моїх знайомих є люди, які точно вважали, що все своє життя проживуть в Україні. Під час війни ніхто з них Україну не покинув. Зараз всі вони думають, тільки закінчиться воєнний стан, ми звідси виїдемо. До речі, я вам наведу ще одну маленьку деталь, яка, мені здається, це все безглуздо, розумієте? Те, що робить влада, це настільки все дурне і тупе і провокативне, але в кінцевому рахунку воно обернеться діаметрально протилежними наслідками. Але От влітку минулого року виник скандал. Укрзалізниця, до речі, окреме вітання Лещенку знову. Укрзалізниця допустила в себе неймовірну корупцію, і всі білети, всі 100% майже білетів, які йшли на Польщу залізничних, ішли через якісь сайти перепродажів, через посередників тощо, де було явно люди пов'язані з силовими структурами і владою. І можна було, крім всього, відфільтровувати, хто купує, подивитися, взяти під контроль, плюс це можливість звинуватити в незаконному придбанні. Зараз, виявляється, там всі клялися, ні, ми це все наведемо порядок, Укрзалізниця. Пройшло більше як півроку. На сьогоднішній день ситуація аналогічна. Мої знайомі хотіли от зараз, буквально сьогодні, дзвонювалися, їм треба в справі з'їздити до Польщі і назад на один день. Вони спробували вишукати і купити білет залізничний до Польщі і назад. Ні туди, ні назад нема взагалі. Дивляться на інші дати, на інші дати теж нема. Дати зникли. А на Варшаву, це був напрямок Перемишль, а напрямок на Варшаву виключно через Дію, де іде відповідний контроль і відповідна записка. А хто це у нас тут хоче кордон покинути? Слухайте, це мені так нагадує КГБ Совєтського Союзу. Оце і називається перетворити країну в концтабір. В кінцевому рахунку втримати це не вдасться, і вони просто доб'ються того, що коли буде скасований воєнний стан, розуміючи, що завіса опускається, велетенська кількість людей просто рвоне з цієї країни. Військові, які демобілізуються, яким треба годувати свої родини, вони поїдуть до своїх жінок в Польщу чи в Німеччину і будуть там працювати. І врешті-решт ніхто нам не буде витискати тих людей сюди назад. Оце така диверсія під Україну. І я вічно думаю, це тільки від дурості і бажання створити в себе тут повторення Радянського Союзу, чи це для того, щоби випхати людей з України. Тому що кожне таке повідомлення, воно мотивує велетенську кількість людей, тільки появиться така можливість звідси втекти. От чому весною 22-го року люди масово, саме чоловіки в першу чергу, масово покидали роботу в Європі, і кілька сотень тисяч людей повернулося в Україну, щоб захистити свою державу. Чому зараз кілька мільйонів людей, які є в Україні, шукають спосіб або чекають того моменту, коли можна буде терміново покинути Україну? Ну, чекайте, а що помінялося дуже в людей? У нас українці ніби ті самі, війна ніби та сама, особливої зміни нема. Що відбулося? Ну, українцям, ви бачите інформаційну політику, наприклад. Українців перегріли високими очікуваннями. Ну, може, влада настільки була обмежена інтелектуально, що сама вірила в ті 2-3 тижні.
<coughs> Але спочатку українців перегріли надмірними очікуваннями, а потім почали посилено вбивати віру в перемогу. От я дивлюся, я ж кожен день щось шукаю на Ютубі, і мені ж викидає загальну стрічку новин інформаційних. Ну, що там є? Там є оті всі канали в основному, які якимось чином зав'язані під контроль влади. Там будь це фабрика новин. Ну, 24-й канал — це взагалі це марафон відпочиває, тут гіршого взагалі не можна придумати лизоблюдства. І оця вся маса, і їхні заголовки. Я дивлюся, як поступово нав'язується суспільству абсолютна катастрофа. Ворог прорвався в Авдіївці, та вибили ворога в Авдіївці з того місця, куди він по тій трубі прорвався, наших пару танків знищили в тому районі приватних забудови всіх до останнього ворогів. Це знову сіра зона. Але про це говорять теж, але в заголовках нема. А більшість українців читають заголовки. У нас катастрофа, це страшне, нас зрадили, Байден домовився з Путіним, на Україну будуть тиснути. От тільки це іде. Ну, вибачте, але це називається інформаційна політика. Працюють з керівниками засобів масової інформації, не обов'язково навіть від них вимагати, щоб там гості говорили правильні речі, ведучі. Головне – це політика того, що українець побачить, коли він листає YouTube. Ніхто не слухає отих по годині програм, крім тих, хто спеціально хоче почути якогось автора. Там. Тому в цій ситуації відбувається нагнітання, і перше, в українців вкрали віру в перемогу. Друге, ну, влада робить дії, які підтверджують українцям, що це складно буде дійсно перемогти. Третє, людям нагнітають вже починаючи десь приблизно з середини минулого року, ну, з червня місяця, нагнітають страшну депресію і залякування. Війна буде дуже довга, воювати доведеться всім, ніхто не омине фронту. Вибачте, як це так? Ніхто не омине фронту. Що це за фраза? Сам Зеленський розказує, що йому на одного воюючого треба 7 працюючих, а тут ніхто не омине фронту. Це є шаблонна фраза для того, щоб злякати обивателя. І створюється отака передумова залякування українців і вбивання віри в перемогу. Коли виявляється цей депресивний синдром, люди готові на те, та хай буде мир будь-якою війною, хай що завгодно відбудеться. Нехай навіть це буде перемир'я на півроку. Нам головне цих півроку, щоб змотатися з цієї країни і звідси втекти. Оце створило таку річ. Ну, це називається, це те, що я в 19-му році весною назвав чіткою фразою, до речі, на телеканалі «Прямий», по-моєму, в Ганапольського, за що він на мене тоді образився трошки. Я сказав, починається серйозна, нормальна стратегія по плану демонтажу української держави.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.